Уже не вперше конкурс проводять Житомирська обласна організація Комуністичної партії України, обласна організація Ленінського комсомолу України за ініціативи першого секретаря обласного комітету Компартії України Миколи Тимошенка задля популяризації патріотичного виховання молоді, творчого розвитку підростаючого покоління та підтримки молодих талантів. А ще висвітлення історичної правди про Велику Вітчизняну війну, виховання поваги в наступних поколінь до власної історії. Саме тому всі учасники фестивалю знайомляться з музеєм імені Ніни Сосніної, меморіальним комплексом героям Малинського підпілля, іншими історичними пам'ятними місцями.
Свій вклад несла в це визволення і Малинська земля, тому що тут, на Малинщині, після того, як 6 листопада 43-го року визволили Київ, зіткнулися танкові дивізії, радянські, німецькі, тому що німцям було поставлено завдання повернутися назад Дніпро і Київ.
Дякуючи Комуністичній партії України, ми можемо приймати тепер будь-які делегації, нам не соромно приймати будь-яких гостей.
За ходом боротьби у фестивалі спостерігало поважне журі. Відтак не просто було визначитись із переможцем серед двох сотень конкурсантів.
Ви засвідчили свою повагу до історичного минулого нашого краю, до подвигу ваших ровесників у роки Великої Вітчизняної війни. Я хочу вас привітати з початком нашого сьогоднішнього фестивалю, побажати учасникам фестивалю перемоги. Кращі будуть відзначені, але переможних немає.
Без сумніву запам'ятались цьогорічні виконавиці пісні до Дня партизанської слави пам'яті Ніни Сосніної з Лугинського та Ємільчинського районів. Художня постановка «Пам'ять вічна і жива» Центру дитячої творчості драмгуртку з Малина. В цілому всі учасники гарно підготувались і справили приємне враження не тільки на журі. Переможців визначено у трьох номінаціях.